У цей момент я просто живу в Дрогобичі. І війна якось так змістила фокус цінностей. Ну, я... І для мене тепер важливо проживання ось тут і зараз, як ніколи до того було важливо. А чоловік мене загинув в травні.
В травні.
А мені постійно кажуть, яка я сильна і як я, типу, мужньо переношу втрату. Ми прожили разом двадцять років, шістнадцять з них в шлюбі. От. Да, він, він ще в чотирнадцятому році пішов добровольцем служити, і тому без варіантів знав, що якщо почнеться повномасштабне вторгнення, ми на нього чекали. Коли він прийшов в військкомат, в той день не було відправки саме вісімдесятки, йому запропонували йти тренувати тероборону, оскільки він був вже людина з досвідом. Ну, десантура ж вона горда, вийшов. Почекав ще один день, щоб поїхати саме, саме у вісімдесятку, саме, саме в десантно-штурмову бригаду. Як, як, як пішов, ми не бачилися.
А він загинув під Святогірськом?
Він загинув під Святогірськом. Так. Як пишуть, вибухова травма. І все. У мене є якесь відчуття можливості паралельного життя.
Да?
Бо ми просто якраз завершили ремонт десь перед війною, і десь вже собі все було аж розплановано, і весь цей сімейний затишок після оцих от постійних ремонтів цемента і всілякого такого.
Угу. Угу.
Чоловік зробив мені поличку для книжок. Ну, тобто, десь є таке місце, де, де є, наче воно існує, паралельне життя, що, що він повернувся, і ми от там живемо в Краматорську, там в цій точці, наче воно існує. Такий варіант розвитку подій. Я от тут якось живу, наче він десь от такий варіант є, і він мені доступний, паралельно десь є.
Да, ніби він паралельно є, да.
І от він мене не відпускає, це якийсь паралельний <laughs> світ, паралельний, де, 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 десь де все інакше склалося.
Да.
Я його люблю, пишаюся. Причому я не, не можу сказати, що у нас там було якесь доскональне, ідеаль, ідеальне життя.
Ідеально.
Навпаки, ми десь, можливо, і вживалися, ми дуже різні, а вживалися через, ну, мабуть, наш, ну, і його, і мою якусь таку резистентність і, і, і здатність адаптовуватися до різних обставин, виносити інших людей, переносити, сприймати їх з їхніми недоліками, навіть не недоліками, а якимись такими неспівпадіннями. Да? От. Тому, з одного боку, поки я жила з ним, ну, і, іноді шкодувала, що ми не ті люди, які є половинками одне одного, які от сходяться. Разом ми, наприклад, ніколи... Моє життя було окремо, у нього окремо. Тобто йому не цікаво було те, що було цікаво мені, і навпаки. І мені іноді здається, що ну, тут ж знову ж таки все склалося гарно, бо я йому ще казала, я кажу, твою смерть то переживу, а якщо я перша помру, то тобі буде набагато важче.
Мені іноді здається, що, мабуть, я єдине було, що його, його було прив'язаність в цьому житті. Дивлюсь, що все склалося, рано чи пізно хтось би перший помер. Тільки вона раніше, а я позже. І шкода, що це просто відбулося раніше, що нам не по сімдесят і вісімдесят, коли, коли доводиться все одно відпускати когось. А в день похорон чоловіка, прямо під час відспівування у соборі, коли я повернулася, побачила людей, яких вважала, ну, от тебе побачила, вважала, ну, не, не, не те, щоб друзями, а хорошими знайомими. І раптом я зрозуміла, що це друзі. І, і, і п'ятеро людей, да, така величезна група підтримки. Потім побачила ще е, людей, які теж були з Краматорська, мої колишні колеги, які теж зі Стрия приїхали. Ну, тобто відчули потребу приїхати, ну, до людини, якої вони не знали. Я, для мене це було настільки неочікувано, що я аж десь от зраділа і розгубилася, з якої нагоди я тут знаходжуся в якийсь момент. І це для мене було, ну, мабуть, це найбільше, мабуть, і най, найкраще відкриття. Я собі, чесно кажучи, ну, протягом життя часто уявляла якісь страшні ситуації, да, ситуації втрат, ситуації ще чогось. І я чомусь думала, що я буду закриватися сильно, і що мені ніхто, ніхто не буде потрібний, що в... мене всі будуть дратувати і злити. І раптом виявилося, що я от неочікувана і мої реакції.
Ти сама собі лице.
Я сама, я, я сама собі подивувалася, я не очікувала від, від того, що я буду втрати переживати саме так. І, і що я полюблю людей ще більше, що я, я не такий вже інтроверт.
Да.